Гравці Прометею і саме Дмитро Шоркін. Поїхали. Вінниця на прийомі, Міщенко, Іващенко допасовує на київлянам так у матчі двох ден. Ну і Віктор вирішив Дмитра подати. Щитков на Шоркіна і хороша подача, Пампушко.
Вибив трішки з прийому, дивимось.
Так, Лук'янець.
Лук'янець.
Ти досить таки добре знайомий з Костянтином Рябухою. От як можеш ось, ну, на протязі що?
Ну, як вам сказати?
Подавати Пампушко. Іващенко допасовує на Осипенка і
Доволі риск має Вінниця. О,
намагається тут протистояти атакам. Якраз таки більше до шостої.
так.
Шоркін на швидкому м'ячі.
Може трапитися все, що завгодно. І відкидати жити будуть якісь неточності.
Звичайно, команда втягується. Ось тут зараз Бойко класний, нібито м'яч дістав, але вже...
Гарно вибрав, дуже багато теплих слів про нього. Я певний, що цей гравець в майбутнє на подачі, не такої подачі, щоб щось мати.
Так, ну ось.
Проти таких команд
Ну і Велецький розстрілює там, так, і Міщенко. Іващенко.
має таку кварту, да?
<laughs> Ти не хочеш, так, бути таким настільки чесним. Ну що ж, грати Міщенко.
Фрібол.
Гладенко, Щитков на Гладенка. І наразі що ми бачимо? У нас подача Велецького, Іващенко на Якушенка. Якушенко класно.
Легіонерів.
А, цікаво.
І там було дуже багато легіонерів. І, звичайно,
Подача, класна подача, Шоркін на прийомі, Янчук на розриві блоку, і вінничани цей м'яч у захист. Ой, але м'яч від плеча Шаповал повертається до Вінниці, і знову ж таки Якушенко. Зараз ми можемо тепер сперечатися із топовими європейськими чемпіонатами наразі. Через трос м'яч прилітає.
нарешті прийом.
Так, і є атака це в цій лізі. На жаль, поєднувати Барком не зможе. Так, участь у двох лігах.
Навіть у плей-оффі.
Погана подача. Рябов. Допасовує на Шоркіна. Шоркін не відігрується. 12 у нас наразі. Прометей, Стеблецький, на Ратушняка. Досить складно так уявити, що Вінниця зможе ще наздогнати. Прометей знищує всі такі сподівання так у атаці у вінницької команди. Що ж у нас тим часом? Так, ну подивимося, як зараз себе так продемонструє Михайло.
Довіряє?
Все ж таки дає йому ще шанс. Лецький. Лук'янець, блок. Пампушко на місці. Ух! Лук'янець, знову ж таки, скидка. Досить таки розумно він зіграв. Шоркін! Лецький перетиснув Гладенка. Щитков допасовує на Шаповала. Незручно було Шаповалу і... Ай. Хоч би без травми там обі Шоркіна не вдала. Прометей, Бойко класно грає у захисті. Янчук потужно. І...
Питань для Бойка не було ніяких, явно досить добре грав.
Так, ну і що ж, класно. Дальше у нас виконав. Тепер у нас вінничани будуть атакувати. Якушенко.
Як то кажуть, проявляв бажання попрацювати з молодіжною збірною.
Янчук. Щитков допасовує на Шаповало. Шаповал стріляє і...
Начебто рахунок.
Молода душа у Дмитра, тому...
Ще все у нього попереду і все буде. Лук'янець, вибитий прийом.
Майже другий.
Ледь, так, ледь другий ейс не стався. Юри. Пампушко на місці. Стеблецький. Лук'янець. Таки цікава задумка. Подача Янчук. Щитков допасовує на Шаповало і Шаповал заблокував. Сергій пробивати.
Пайп.
<laughs> Пилипа.